Ну що ж, розпочнемо, власне, з важкої, надзвичайно важкої ночі, яку пережили українці. Більше 60 шахедів і 90 ракет ворог запустив по території України. Під ударом були об'єкти цивільної інфраструктури, енергетичні об'єкти. Міненерго говорить про те, що це за останній час найпотужніша була атака якраз на енергетичний сектор. Блекаут у Харкові, загроза блекауту на Запорізькій АЕС, і так само тривожні повідомлення з самого ранку надходили щодо ДніпроГЕС, але от за останніми повідомленнями Укргідроенерго загрози прориву греблі зараз немає, ситуація на греблі станції контрольована. Ми бачимо, що ворог почав такий достатньо потужний енергетичний терор і фактично екоцид, тому що мова йде і про Запорізьку атомну електростанцію, і про ДніпроГЕС. Власне, які головні причини? Чи можна називати це, це перші кроки, це те, у що Путін хоче під час свого наступного, да, переобрання наступної каденції перетворити Україну? На що?
А він ніколи не ховав це, і він ніколи не відмовлявся від своїх ідей. Його цікавить вся Україна, і навіть якщо тут не буде жодного міста. Його цікавить Україна, яка не буде частиною європейської спільноти, а буде частиною Російської імперії. Саме тому він зараз і займається знищенням України і намагається захопити ту частину, яку може. А удар по ДніпроГЕС – це нічого нового. Ми не пам'ятаємо, що сталося з Каховкою. Так само, їм плювати на те, що буде з екологією України, їм плювати, скільки людей тут загине. Навіть якщо вони використають ядерну зброю, їм буде плювати, якщо ядерні, ці, ну, з вітром, наслідки ядерного удару і радіація піде на Росію. Йому байдуже, його цікавить першочергова мета, а це захоплення України і приєднання всієї України до Росії. Тому не треба дивуватися. А от те, що нам може загрожувати в разі прориву, це дійсно теж треба не забувати. Особливо, якщо пам'ятати, що сталося після підриву росіянами Каховки. А тоді ми бачили і затоплені території, і загиблих людей, і хвилю, яка змивала домівки. Зараз це може стати теж великою проблемою. Я радий, що повідомили, що прориву немає, але ми розуміємо, якщо росіяни почнуть зранку до ночі бити в греблю, ну це буде проблема. Особливо, якщо розуміти, що там немає достатньої кількості ППО, де і з ракетами в нас не все добре. Ми всі пам'ятаємо, про це повідомляла західна преса, що у нас закінчується запас. І якщо ми раніше могли збивати 5 ракет, 4 з 5 ракет, то зараз будемо збивати одну з 5. Це проблема, це величезна проблема, тому що хвиля може сягати 8-12 метрів. Це 4-5 поверхів, щоб розуміли, це вода може стояти, і вона може утримуватись десь від 4 до 7 годин в деяких місцях на протязі 2-4 діб. Тобто там вона може доходити, стояти, потім сходити. Але це найгірший варіант. А ще у нас є велика проблема з тим, що є проблема з постачанням живлення на Запорізьку АЕС, яка приєднана, до речі, до української енергосистеми. І це теж може привести до поганих наслідків. Але ще раз кажу, Росію це не хвилює. Якщо хтось каже, це відповідь Україні за атаки на НПЗ. Вибачте, а Каховка була відповіддю за що? За існування України? Де не треба Путіну шукати ніяких варіантів. Він буде атакувати всюди, де тільки зможе. І, до речі, ніхто не каже, що він не буде атакувати і атомні станції. Він розраховує на велику кількість катастроф, які дестабілізують Україну, як з точки зору енергетики, так і з точки зору емоційного або психологічного стану. Путін – це маньяк-терорист, і він не буде зупинятися. Нам треба думати, як захистити ДніпроГЕС. Наприклад, я скажу відверто, я не знаю, це повинні робити військові, це повинно робити вище військове-політичне керівництво, а саме Верховний головнокомандувач. Це зараз його завдання номер один. Якщо він хоче перекинути з Банкової якесь ППО, наприклад, на ДніпроГЕС, можуть тільки овацію йому там відвісити, тому що без будівлі Банкової ми ще переживемо. А от без ДніпроГЕС Україні буде важко. А Зеленському треба переїхати просто в інший бункер, той, про який ніхто не буде знати, де він.
Пане Бориславе, я не знаю, бачили ви цю інформацію чи ні. Сьогодні зранку вона от буквально о 8:30 в телеграм-каналі Андрія Цаплієнка з'явилася, що російська атака по ДніпроГЕС, вона транслювалася у Ютубі. І росіяни могли чітко відслідковувати наслідки, прицільність удару. І от буквально зараз нашим глядачам навіть продемонструю, не знаю, видно чи ні, от власне, як ці скріншоти, ну, прямої трансляції виглядали. І, до речі, тут, от, власне, на підтвердження цієї інформації, яку озвучив Андрій Цаплієнко, можна сказати, що перші відеоматеріали, так, ударів по ДніпроГЕС, вони з'явилися якраз у російських пабліках. Як це все можна коментувати? Це ж не перший вже раз, коли Служба безпеки звертала на це увагу, блокувала ці YouTube-трансляції, ну, в режимі онлайн. Що відбувається? Як таке могло статися?
На жаль, це правда, існує доволі велика кількість камер, які працюють онлайн, і вони передають інформацію. А інколи це приватні камери, інколи це камери яких структур, але це факт. І нещодавно так було, я звертався до нашої спецслужби саме з приводу того, що знаходяться камери в напрямку, де йде пересування українських військ. Мені про це повідомили наші військові і з'ясувалося, що це приватна камера. Але як може ставитись приватна камера під час війни для того, щоб транслюватися, наприклад, що відбувається на дорозі? Ну, комусь це цікаво, для когось це потрібно. А от для України це несе шкоду, тому це треба якось регулювати. І я вважаю, що на цей період треба все ж таки дати собі раду, і люди повинні подорослішати і не робити такого, щоб встановлювати камери і виводити їх онлайн. Навіть задля переглядів, ще для чогось. Це шкода України. Від цього залежить життя України, життя людей, майбутнє України. Треба зрозуміти. Також, знаєте, не буду здивований, якщо росіяни можуть взламувати камери, наприклад, відслідковування руху автомобілів, інші камери. Хакери в них непогані, давайте відверто казати про це. Тому треба теж думати, чи відключати їх, чи ні. Далі хай роблять висновки, ще раз кажу, спецслужби і наш президент, який керує у нас всім. Від того, хто приймає що в Верховній Раді, до того, куди якого комбріга призначати. Ну, він же обрав для себе таку автократичну модель поведінки, хай приймає рішення і хай несе відповідальність за те, як його рішення будуть впливати на майбутнє. Але в будь-якому випадку треба пам'ятати, атаки по ДніпроГЕС – це рішення Путіна. І от за це він буде нести відповідальність. Рано чи пізно, але буде. Я розумію, що, до речі, велика кількість українців дивляться зараз на це і з'являються антиамериканські настрої через те, що американці не дають зброю, через те, що американці не дають ракети, через те, що американці не дають гроші. Але хочу всім нагадати, так, американці ведуть зараз себе взагалі не по-партнерськи і так не по-союзнически, але коли ми готувалися до війни, ми клали асфальт замість того, щоб розбудовувати свою ракетну галузь, замість того, щоб збільшувати кількість ППО, замість того, щоб займатися виробництвом свого ППО. До речі, ми пам'ятаємо, що там Єрмак нещодавно заявляв, що у нас вже от-от буде спільно з Заходом вироблятися українське ППО. Де воно? Теж хочеться побачити. І треба не забувати, як ми готувалися, і менше претензій до кого, а до себе. Ми маємо право просити допомоги у інших країн, але також не треба забувати, як ми самі готувалися до війни.
Про союзників. От ви, власне, говорите про те, що зараз можуть почати сіятися такі антиамериканські настрої свіжо.
Вони вже є, пані Олена, вибачте, вони вже є. І, до речі, цим дуже потужно працюють росіяни. Є велика кількість ботів, є велика кількість тролів і людей, які вкидуть акаунти в соціальних мережах. От бачите, нас кинули, нас це. Це професійна робота російських ботоферм. До речі, хочеться бачити, як Україна буде протидіяти їм, тому що, ну, відверто один центр протидії дезінформації з цим не справляється, ну, його замало, це відверто. Ігор Соловей може намагатися зробити все, але він не Бог. Треба, щоб більше людей там працювало, треба, щоб було більше фінансування, щоб займалися ботоферми Банкової не атаками опонентів, а протидією російській дезінформації і протидією російським вкидам, які хочуть посіяти відверто антиамериканські та антиєвропейські настрої. Бо цим вони займаються. А от я не бачу, як наші протидіють, тому що я відслідковую те і інше.
Але ж ця дезінформація, вона не лише через соціальні мережі шириться ось цими ботофермами, про які ви говорите, так само росіяни працюють із західними засобами масової інформації, коли на сторінках авторитетних видань з'являються ті чи інші публікації.
Так.
Я до чого веду? Свіжа публікація Financial Times, в якій йдеться про те, що Сполучені Штати Америки закликали Україну припинити удари по російських нафтопереробних заводах. Це мотивують тим, що безпілотники можуть підвищити світові ціни на нафту та спровокувати заходи у відповідь. Ну і так само Вашингтон стурбований тим, що якщо Україна буде продовжувати завдавати ударів по російських об'єктах, в тому числі за сотні кілометрів від кордону, Росія може у відповідь атакувати енергетичну інфраструктуру. Ось, власне, така стаття в Financial Times вийшла. Як її коментувати? Це от із серії тих наративів, які росіяни через навіть американські ЗМІ поширюють, те, про що ви почали говорити.
Дивіться, якщо американські ЗМІ поширюють маячню, то це не дає йому ніякої там поваги або ще щось. Вони можуть помилятися, як і всі. Ну, наприклад, якщо бити по російським НПЗ, які займаються переробкою нафти в паливо, то ніякої підняття ціни на нафти не буде. Це зрозуміло. А от якщо бити по терміналах, які відвантажують нафту на світовий ринок, так, таке може статися. А це працює на внутрішній ринок. Це може повпливати на паливо в Росії. Ніяк це не впливає на паливо в Америці, в Індії, в Європі. Тому ті експерти, які це писали, їм треба трохи більше дізнатися про те, що вони пишуть. Або не треба відпрацьовувати замовлення. До речі, вони можуть відпрацьовувати замовлення навіть не росіян, а тих, хто грає на цьому питанні всередині Америки. А таких теж вистачає. Ну, наприклад, серед республіканців вистачає велика кількість людей, які хочуть показати, що допомога Україні може погано вплинути на Америку. І саме так, такими статтями, вони формують суспільну думку. Тому не треба завжди шукати тільки росіян, треба просто глибше занурюватися і розуміти, кому більш це цікаво. А ще раз кажу, удари по НПЗ всередині Це нафтопереробний завод. Він нафту переробляє в паливо. І він цим паливом заправляються «Жигулі», «Ланоси» і китайські автівки всередині Росії. І як це впливає на світову нафту, на світову ціну на нафту? Ніяк. Взагалі. Це як від того, скільки будуть їсти картоплі в Росії, як це вплине на ціну і на кількість картоплі, яку будуть споживати в Європі? Ніяк. Це не корелюється взагалі. От якщо будуть удари по танкерах, що будуть удари по сховищах нафтових, це інша історія. Більше можу сказати, що росіяни зараз будуть займатися купівлею палива на світових ринках. І, ну, я би не сказав, що це якась проблема. Тому менше треба звертати на це увагу, треба робити свою справу. А нашим партнерам дуже добре буде, якщо вони будуть нам допомагати, і тоді не буде багато інших питань. І ще останнє. Удари по енергосистемі були задовго до того, як Україна почала бити по НПЗ. Хто не пам'ятає, зима з 22 на 23 рік. Я, до речі, тоді попереджав, що так і буде. Це стратегія Росії. Їм було потрібно заморозити українців і деморалізувати. Не вдалося не перше, не друге.